дві тисячі двадцять третього року змінився не лише церковний, а й світський календар. З чотирнадцятого на перше жовтня змістилося не тільки свято Покрови, а й День захисника та захисниць, і навіть річниця УПА. Коли насправді була створена Українська повстанська армія? Проти кого і за що вона воювала? Скільки років проіснувала? Про це та інше у циклі програм «Машини часу» на П'ятому каналі. Попри відверті провали ен ка ве ес у війні з українцями, у червні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого Хрущов пише Сталіну дуже оптимістичну доповідну записку. У ній вказує майже фантастичні цифри. Мовляв, за понад рік війни ен ка ве ес знищило в боях понад дев'яносто тисяч вояків УПА, ще дев'яносто тисяч захоплено в полон, а сорок тисяч буцімто здалися добровільно. Сумуємо, виходить більше двісті двадцять тисяч. Це точно більше, ніж було в українській повстанській армії.
Фантастичні результати у доповідній Хрущова можна пояснити страхом нижчих керівників перед покаранням за провалену роботу. Убитих ніхто рахувати не буде, а у полонені записували звичайних селян. Всупереч бравурним повідомленням більшовиків, УПА продовжує діяти.
Але все ж, скільки бійців було в УПА на цей час реально? Питання мало вивчене. Бухгалтерії українські партизани зі зрозумілих причин тоді не вели. І все ж один документ, який хоча б частково проливає світло на чисельність сотень та куренів УПА, таки є. У липні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого, уже після доповідної Хрущова Сталіну, енкаведистам вдалося вистежити і вбити в бою одного з засновників УПА на Волині Дмитра Клячківського на псевдо Клим Савур. У нього, серед іншого, було вилучено такі собі похідні записки, перелік командирів та чисельність особового складу у їхніх підрозділах. Якщо підбити усі дані, наведені в нотатках Клима Савура, виходить, що під час переходу радянсько-німецького фронту через Волинь та Полісся в тамтешніх осередках УПА «Північ» та УПА «Південь» налічувалося близько семи тисяч осіб. А у вересні того ж сорок четвертого стався різкий спад до дві тисячі шістсот чоловік. У записках Клячківського немає жодних згадок про УПА «Захід», яка на той час була основною бойовою силою. Однак, можна стверджувати напевно, навіть у найкращі свої часи українська повстанська армія нараховувала максимум десятки, але ж ніяк не сотні тисяч учасників.
Напередодні виборів до Верховної Ради С С С Р у лютому сорок шостого Кремль вирішує вчинити безпрецедентну за розмахом операцію. Її назва «Велика блокада». Суть – встановити у кожному селі чи навіть хуторі гарнізон ен ка ве ес і таким чином повністю унеможливити контакти населення з партизанами. З цією метою на захід України перекидають більш як півмільйонну армію чекістів.
Пересічно гарнізони нараховували від тридцяти до ста, а то й більше чоловік. Читаємо про блокаду у звіті підпілля. В селі заквартирували в центрі в найкращих, звичайно, мурованих будинках. Господарів викидували з їх домів, не журячись тим, чи вони мають де приміститися чи ні. Майно господарів при тому гарнізонники грабували і нищили. Озброєння гарнізонів – п'ятнадцять важких кулеметів, п'ять-двадцять легких кулеметів, десятизарядки, автомати, гранати, нерідко гранатомети і польові гарматки. Місце квартирування гарнізони укріплювали дротяними загородами, земляними окопами, бункерами, окремими кулеметними гніздами, часто на дахах будинків. Володимир В'ятрович. Історія з грифом «Секретно».
Взимку лісова армія дуже вразлива, бракує харчів, у багатьох лісах відсутнє листя, яке допомагає маскуватися, нарешті на снігу добре видно сліди. Протягом зими сорок шостого повстанці зазнали серйозних і реальних втрат.
Деморалізовані та голодні українські повстанці часто ставали жертвами несподіваних атак спецбоївок ен ка ве ес. Багато хто не витримував і йшов здаватися, очікуючи на обіцяну амністію. Врешті, зважаючи на обставини, командування УПА вирішило розформувати спочатку УПА «Південь», потім УПА «Північ» і подрібнити загони УПА «Захід». Єдиним місцем, де українська повстанська армія зберігала структуру сотень та куренів, довгий час залишалося Закерзоння.
У згадуваній уже доповідній записці на ім'я Сталіна секретар ка пе бе у Хрущов звертає увагу на великі загони польської А К, яка розпочала антикомуністичну боротьбу у прикордонні. Вояки внутрішніх військ пе ен ер, які браво воюють проти українських селян для їх евакуації в С С С Р, з неохотою йдуть у бій проти поляків-антикомуністів і часто переходять на їх бік. А є ще ж шалений спротив УПА. Відтак Хрущов просить у Сталіна розмістити на українських етнічних землях Польщі постійні військові гарнізони. Така от незалежність пе ен ер. У тисяча дев'ятсот сорок шостому польські комуністи відзвітували своїм хазяям у Кремль про те, що українців на їх теренах не залишилося. Однак це була очевидна брехня. Кілька сотень УПА, регулярно зводячи бої з ен ка ве ес та польським військом і вчиняючи диверсії на залізниці, зуміли частково перешкодити масовій депортації.
Антиукраїнські акції польського підпілля та так званих батальйонів хлопських проходили під гаслом «Українці в Україну», «Українці за Буг» тощо. Одним з ініціаторів терору був аківець Маріан Голембьовський, а виконавцем – підпільник на псевдорись. Сотні, тисячі загиблих українців. Місце наймасовішого вбивства цивільних – село Сагринь.
Не менш криваві відплатні акції українців.
І пішли ту Борівницю знищити, спалити. Ну, спалили.
Нарешті і для УПА, і для АК приходить розуміння безглуздості взаємної боротьби і спільності інтересів. У травні сорок п'ятого на Закерзонні одразу кілька спроб переговорів, які дають результат. Підписується певний пакт про ненапад, який передбачає перенесення розмови про кордони до кращих часів. Учасники зустрічі – вчорашні вороги – поляк Голембьовський і українець Євген Штендера.
Не без певної гордості можу зараз сказати, що те, що для багатьох зараз стає очевидним, польсько-українська співпраця, я реалізував вже сорок років тому. Я взяв на себе ініціативу припинення ворожих стосунків поміж нашими народами в ситуації, яку зараз багато кому важко буде зрозуміти. Мар'ян Голембьовський. Виявилося, що по обидва боки існує багато людей, які щиро прагнуть мирного порозуміння і тривалої співпраці поміж польським і українським народами. Можна тільки жалкувати, що багато з тих людей загинуло на полях битв або в комуністичних в'язницях. Євген Штендера.
Найвідомішою спільною акцією УПА з польським антикомуністичним підпіллям залишається атака на місто Грубешів у червні сорок шостого. Перша зустріч упівців і аківців у лісі для її учасників надовго запала у пам'ять.
Як ми się спіткали на такій поляні з поляками, а вони були bardzo паскудно вбрані. Коци розстелили, стежі повиставляли, вони і ми. Коци порозставляли разом з то котрі курили, папіроси. Це по-колежансько вже так було. Не, та, направду така, то було, то було для нас таке. Недавно стріляв один до другого, а нині вже такі і так заприязнені.
Часу на розмови про криваве минуле було небагато. Прийшов момент бою. Згідно з планом, сто двадцять вояків УПА отримали завдання штурмувати приміщення ен ка ве ес та переселенчу комісію. Повстанці волі і незалежності мали нападати на польську безпеку, міліцію та осередок компартії. Особливістю бою було використання українськими повстанцями так званих торпед – трофейних турбореактивних снарядів, ручний град. Торпедник для цих снарядів сконструював чотовий УПА, уродженець Полтавщини Гриць Руденко. Торпеди летіли з ревом літака, залишаючи за собою вогняний слід. Власне, з артобстрілу міста і почалася атака повстанців.
Першу торпеду, згадував артилерист УПА, пустив я в кошари ен ка ве де. Торпеда попала всередину. Перед випущенням торпеди в будинку було світло та видно було, що всередині кімнати робиться. Отже, я бачив, як двоє большевиків милось, а пізніше убирались. По вибуху торпеди я не бачив вже жодного світла, ані людей в кімнатах. Володимир В'ятрович. Історія з грифом «Секретно».
Бій у місті тривав півтори години. За цей час розбито будинки ен ка ве де, У Б П, пошти, захоплено комендатуру, міліцію, знищено автомобілі та документацію, звільнено двадцять п'ять в'язнів. Невдачею закінчився штурм переселенчої комісії. Її охороняв добре озброєний гарнізон. Що цікаво, військо польське у бій з повстанцями не вступило. Про це була попередня домовленість між ними і підпільниками. Серед тих, хто відмовився стріляти у своїх земляків, був поручник Войцех Ярузельський, майбутній комуністичний диктатор Польщі. Серед УПА було п'ять загиблих і троє поранених. Серед останніх – керівник операції Євген Штендера. У той же час польський уряд так званої національної єдності звітує своїм очільникам в Москву про те, що акція з відселення українців успішно виконана. Мовляв, переселили півмільйона, і тепер на Закерзонні залишилося не більше двадцяти тисяч українців. У Києві та Москві готують ордени. перше вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого. Варшава, Польща. У власному помешканні знайдено мертвими колишнього прем'єр-міністра Пе Ен Ер Пьотра Ярошевича та його дружину. Убивство. Один із ймовірних мотивів злочину – перешкодити Ярошевському написати спогади про роль спецслужб Кремля у захопленні влади у повоєнній Польщі. Зокрема, журналісти, знайомі з колишнім прем'єром, запевняли, що той оповідав історію, як Москва замінила реального польського комуніста Болеслава Берута двійником енкаведистом. Йшлося про масову технологію ен ка ве ес, що отримала назву «матрьошки». Суть її полягала у тому, що під документами вбитих поляків з території ес ер ес ер у Польщу потрапляли і отримували високі посади працівники радянської держбезпеки.
У сорок шостому Москва вирішила усунути від влади млявого соціаліста Осубку Моравського, який провалив операцію з масової депортації українців із Закерзоння в У Р С Р. У лютому сорок сьомого в П Н Р проводять імітацію виборів. Опозиція та Захід називають їх цинічно сфальшованими. Президентом П Н Р стає Болеслав Берут. Одна з перших акцій нової маріонеткової влади – остаточне розв'язання української проблеми на Закерзонні. Ми у лісі. Ліс цей, щоправда, незвичайний. Ось цвіте черешня, там далі яблунька, грушка, фруктовий сад у лісі. Річ у тім, що раніше лісу тут не було. Тут було село Ляхава. Українське село Ляхава зникло у тисяча дев'ятсот сорок сьомому, так само як і сотні інших сіл Закерзоння, у результаті цинічної спецоперації комуністичної Польщі під назвою «Вісла». двадцять восьмого березня тисяча дев'ятсот сорок сьомого під час поїздки на Закерзоння було вбито заступника міністра оборони П Н Р генерала Кароля Свірчевського. Убивство те польські очільники одразу приписали українській повстанській армії. Увечері того ж дня, наче як відповідь на вбивство Свірчевського, керівництво Польщі ухвалює рішення про масову депортацію українців.
Реальне виселення почалося двадцять восьмого квітня сорок сьомого року. Реальне, перші ешелони. Вбили місяць перед тим Свірчевського, а за місяць вже було все підготовлено.
Остаточна депортація українців з їх етнічних земель відбувалася у так звані землі Одзискані, віддані Польщі по війні колишні території Прусії, воєводства Ольштинське, Познанське і Щецинське. Виглядало все як бойові дії.
Приїхало військо, аби виселити. Мало повне фронтове озброєння. Половина обкопалася над річкою Склом, тобто від півночі та від Залізької волі. Звідти сподівалися наступу УПА. Так само цього дня сталося навколо Шпотів, а ще далі на хуторі Козлівка, де мешкала одна родина. До Бабяків військова старшина в'їхала панцерним авто та з доброю охороною. Зачитано прізвища сімнадцяти родин, яким наказано чим скоріше збиратися зі всім майном. Дві години часу. Спогад Івана Павлика, народженого у селі Залізька Воля, про події першого-п'ятого червня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року.
Потім депортованих очікувала довга дорога до залізничної станції під конвоєм, наче злочинці, і цькування звичайних поляків, одурманених комуністичною пропагандою.
Po drodze już tam na Śląsku goście byli tam miejscowi, miejscowi oni kogo wiozą, a to bandyci Ukraińcy, oni mordowali Polaków, a oni...
По дорозі місцевим розповіли, кого везуть. А, то бандити, вони мордували поляків. І нас просто лінчували, кидали каміння по вагонах.
Więc tam i byliby nas linczowali po prostu, rzucali kamieniami tam do wagonów.
п'ятого березня тисяча дев'ятсот сорок шостого містечко Фултон, США. Колишній прем'єр Великобританії Вінстон Черчилль виголошує промову під назвою «The Sinews of Peace» – фразеологізм, який дослівно перекладається як «сухожилля миру», хоча радше йдеться про мир силою. Уже після виступу Черчилля стенографісти помітили, що екс-прем'єр відійшов від власного тексту і додав кілька фраз. Одна з них «залізна завіса» одразу стала метафорою нового світопорядку. У своїй промові Черчилль говорив про агресію ес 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 ер в Європі, про побудову тоталітарних поліційних режимів і про потребу стримувати наступ тоталітаризму. І хоча Черчилль виступав у Фултоні як приватна особа, керівництво ес ер ес ер відреагувало миттєво. Менш ніж за тиждень у рупорі радянської пропаганди газеті «Правда» вийшло інтерв'ю Сталіна, де вождь звинувачує Черчилля у англосаксонському нацизмі. Попри браваду у пресі, фултонська промова екс-прем'єра Британії змусила Джугашвілі дещо приховати свій експансіонізм у Східній Європі. Червона армія уже не розгулювала по Польщі, депортація українців із Закерзоння на якийсь час припинилася. До акції «Вісла» Радянський Союз теоретично не мав стосунку. Військо польське, яке проводило акцію виселення українців, не відзначалося толерантністю. Акція «Вісла» супроводжувалася масовими вбивствами.
Вивели ще стрика з хати, молився. Татові сказали іти до дверцят, на дорогу, а стрикові до стодоли. Серію пустив стрику, сімнадцять дір у кожусі, а в тата щеся спитав: «За цо, старий, гинеш?» Тато каже: «За Україну, за віру». І пустив серію по тих дверцятах. Тато впали. Міліціян ще скинув йому чоботи і ще ними всі вікна побив. Спогад Агафії Грицько, уродженої Комар з села Новий Люблинець.
Депортованих селили в будинках, які колись належали німцям, теж вивезеним. Були ті хати розграбовані та понищені радянськими визволителями. Солдати виносили все, навіть унітази. Літо року тисяча дев'ятсот сорок сьомого. На вокзали півночі та заходу Польщі прибувають потяги. Під конвоєм оперативної групи «Вісла» тисячі українців з пожитками бредуть до нових місць поселення. Польські конвоїри дотримуються інструкції Це Ка Компартії розміщати депортованих не більше як по три-чотири сім'ї на село. За спробу повернутися на батьківщину – концтабір.
Там не давали, наприклад, ми всі приїхали е, вісім чи десять фамілії, і в одне місце, ні, тут два, тут чотири, такого, знаєте, розкидали. Ну і завезли нас, знаєте, двадцять вісім кілометрів від тієї Урнети.
Такі будаки, такі, такі, ну, хащі, ну, щось страшного. Скинули, в хаті ані вікна, двері повчинюють, да й дверей не було.
Дверей нема, вікон нема, підлоги нема, кухні, ніц, тільки голі стіни, нічого більше. І так нас кинули в то. Ми там сидимо день, сидимо два, а то ніц не маємо, їсти хочеться, нема що їсти. Заходимо там до таких, були такі хліви, а там лежать корови, які хіба поздихали, знаєте, з голоду. Так засохли і так лежали на тих ланцюгах. Я так якось чимсь рушив ту корову, а з неї стадо щурів.
Між тим на спорожнілому Закерзонні залишилися сотні УПА. Тепер уже повністю позбавлені свого основного ресурсу – людей. Керівництво УПА ухвалює рішення про залишення терену. Восени сорок сьомого похід загонів війська польського під кордон з У Р С Р увінчався нечуваним успіхом. Поблизу Рави Руської поляки натрапили на криївку. Випадково. Криївку оточено. Після короткої перестрілки стало зрозуміло, що у повстанців всередині закінчуються набої. Командир загону польської армії наказав закидати упівців гранатами з газом. Перш ніж снодійне почало діяти, один із повстанців підірвав себе гранатою. За короткий час поляки з'ясували, що це був провідник ОУН на Закерзонні Ярослав Старух, псевдостяг. Напередодні Закерзоння залишила сотня Громенка, оспівана у художніх фільмах. Їй дано завдання здійснити практично нездійсненне – перетнути кордон з Чехословаччиною і, подолавши кількасот кілометрів окупованих Москвою, дістатися Австрії, зони окупації США, з тим, щоб розповісти про боротьбу українців західному світу. Попри нереальність завдання, частина групи з ним успішно впоралася.
Через Чехословаччину ми йшли. Наша сотня була досить велика, понад сто членів. То було дуже тяжко рухатися, бо то сама, самі харчі зорганізувати було дуже тяжко, бо було нас дуже багато. Тоді командир вирішив поділити на менші групи.
Поява на Заході озброєних груп УПА, які свідчили про боротьбу на Західній Україні, викликала зацікавлення багатьох американських військових та цивільних установ.
Американи п'ять джипів з нас такого посадили за стіл, круглий стіл, дали там папіросу чи щось, перекладачі, коли, що і хто ми є.
Зацікавилися визвольною боротьбою українців також західні медіа. Завдання інформувати західний світ про боротьбу українців за свободу сотня Закерзоння виконали.
У Польщі між тим настав час репресій. На повну потужність запрацював концтабір у Явожному, де поруч сиділи вчорашні вороги з УПА і АК. Різниця була тільки у тому, що полякам присуджували тривалі терміни ув'язнення, а українців страчували.
Останній задокументований бій українського підпілля з органами безпеки Радянського Союзу стався у тисяча дев'ятсот шістдесятому році на Тернопільщині. На той час уже фактично стартувала нова хвиля руху опору українців проти Російської Червоної імперії. Але то вже інша історія, незнання якої не звільняє від відповідальності.
Ми твій український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки. Зайдіть на YouTube канал П'ятого і натисніть кнопку «Спонсорувати» під трансляцією ефіру. Приходьте до нас в чати, спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом рашистську брехню. І все буде Україна!